Один з найдовших в історії української прем'єр-ліги – матч двадцять восьмого туру У П Л. Криворізький «Кривбас» приймав на своєму стадіоні житомирське «Полісся». Гру розпочали дванадцятого травня, проте через повітряні тривоги завершили її наступного дня.
Була повітряна тривога чотири рази. І наш матч ще не почався. Я навіть боюсь це говорити, але знову у Кривому Розі лунає повітряна тривога.
Житомирські вовки змогли відкрити рахунок ще у неділю. На двадцять п'ятій хвилині матчу півзахисник «Полісся» В'ячеслав Танковський з дальньої відстані відправив м'яч у сітку суперників.
Удар від Фортуне був. Танковський! М'яч у воротах! Це прекрасно! В'ячеслав Танковський.
У другому таймі мали моменти, щоб забити гол Ясін Фортюне та Олександр Назаренко.
Так, Фортюне! Активна дія поки що лише один асист, але зараз він був дуже близьким до того, аби забити. Назаренко рветься до штрафного майданчика. Олександр Назаренко тягне його удар Володимир Маханьков.
Фінальний свисток арбітра зафіксував остаточний рахунок нуль один на користь житомирян. Футболісти «Полісся» розповіли, такого затяжного матчу не очікували, проте це дозволило зробити аналіз своїх помилок.
У нас є певні проблеми зі складом були, тому що хлопці були травмовані, захворіли, і тому нам прийшлося грати в цю незвичну для нас тактичну схему, але ми впорались. І да, Кривбас, для Кривбаса це було неочікувано, але ми цим воспользувались і забили м'яч. Я дуже вдячний, що у нас були хороші переходи і могли ще забивати, і дуже хорошо зіграли в обороні.
Зараз «Полісся» знаходиться на шостій сходинці у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. На житомирських вовків очікує ще два матчі. дев'ятнадцятого травня суперником стане харківський футбольний клуб «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та двадцять п'ятого травня донецький «Шахтар».
Дуже непрості матчі з немотивованим Шахтарем, а з мотивованим Металістом, тому і у нас є мотивація для того, щоб рухатися до